Привіт, друзі, привіт, мої підписники. Я дякую вам, що ви підписуєтесь на мій канал, на канал Репетитор з математики. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати стереометрію, яку вивчають у десятому класі по математиці. І тема сьогоднішнього уроку – це паралельність прямих і площин у просторі. І так, давайте ж розглянемо, що таке паралельність прямої до площини і коли пряма являється паралельною до площини. І так, пряму і площину називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Але перед тим, як показати вам паралельні пряму і площину, давайте згадаємо, які ж існують три варіанти взаємного розміщення прямої до площини. І так, перший варіант – це коли пряма, ось вона А, належить площині альфа. Тобто, якщо всі точки прямої належать площині, то і пряма належить площині альфа. В позначеннях це позначається ось таким чином. Пряма А, значок належить площині альфа. Далі, другий варіант – це коли якась пряма перетинає площину альфа в деякій точці. Для прикладу позначимо точку М. І тоді в позначеннях це буде ось таким чином. Пряма А перетинає, це значок перетину, площину альфа, і перетин прямої площини дорівнює точці М. Тобто саме точка М являється перетином. Ось на малюнку це видно. І третій варіант, це якраз той, який ми сьогодні розглядаємо, це те, що пряма А паралельна площині альфа. Зверніть увагу, що в цьому випадку ми сказали, дивіться, пряма і площина є паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Тобто, ось тут всі точки прямої належать площині, тут одна точка прямої належить площині, а тут жодна точка прямої не належить площині. Тобто вони не мають спільних точок, і як ми далі не продовжували пряму і площину в просторі, вони ніде не будуть мати спільних точок, тоді пряма і площина називаються паралельними. Позначення використовується те ж саме, що і для прямих, тобто <clears throat> єдине, що тут вказується у нас пряма, потім значок паралельності, і потім іде назва площини. Площина, нагадаю, це альфа, бета, гамма, або в скобочках позначення трьох літер площини. Це може бути А Б С, Ф Б К і так далі. Тепер давайте розглянемо ознаку паралельності прямої та площини в просторі. Для цього ознайомимось з першою теоремою, яка так і називається ознака паралельності прямої і площини. Якщо пряма, яка не лежить у площині, паралельна якій-небудь прямій цієї площини, то вона паралельна і самій цій площині. Тобто, якщо в позначеннях, то подивіться, як це записується. Якщо А, маленька пряма, паралельна якійсь іншій прямій Б, причому Б належить площині альфа, якійсь іншій площині, то кажуть, що пряма паралельна, пряма А, ось ця перша, паралельна всій площині альфа. Давайте доведемо цю теорему. Ну, по-перше, через прямі А і Б, які нам задані, можна провести іншу площину бета. Проведемо. Тоді пряма Б є прямою перетину двох площин. Площини альфа, тому що Б належить альфа по умові, і площини бета, тому що ми через А і Б провели іншу площину бета. Тепер припустимо, що пряма А не паралельна площині альфа, тоді вона перетинає цю площину в якійсь точці М. Бо ми знаємо, якщо паралельно немає спільних точок, якщо не паралельна, то відповідно перетинає. І значить А з площиною альфа має якусь точку перетину. Оскільки, подивіться, точка М, вона належить прямій А, тому що ми кажемо, що А перетинає площину, значить належить прямій А. А А пряма належить площині бета, то значить точка М належить також площині бета. А це значить, що точка М належить також і іншій прямій цієї площини бета, прямій Б, тому що Б також належить як альфа, так і бета, тому що являється прямою перетину двох площин. А отже, дивіться, якщо пряма, ми сказали, <clears throat> М точка належить прямій Б і А, значить прямі А і Б перетинаються в точці М. А це суперечить початковій умові. У нас сказано, що А паралельно Б, а значить вони не перетинаються. А значить, наше припущення, що пряма А не паралельна площині альфа, невірне, і значить пряма А паралельна площині альфа. От якраз ми це і довели. Далі розглянемо другу теорему, яка називається обернена до ознаки паралельності прямої площини. Іноді в задачах по стереометрії саме ця обернена теорема використовується. Так от, звучить вона так. Якщо дана пряма паралельна площині, то в цій площині знайдеться пряма, паралельна даній прямій. Тобто трошки по-інакшому ми формулюємо обернено, і тоді в записі це запишеться так. Дивіться, якщо ми вже знаємо, що А паралельна площині альфа, то А буде паралельна прямій Б, яка в свою чергу належить цій площині альфа. Давайте доведемо цю теорему.
Наприклад, поставимо точку N на площині альфа. Тоді ми можемо записати, що N належить площині альфа. Добре. Тепер через пряму А, яка не належить альфа, і точку N, яка належить альфа, проведемо іншу площину бета. Провели. Тепер пряма Б є прямою перетину площин альфа, ось цієї, і бета, яку ми побудували, бо ці площини мають спільну точку N, і саме ця пряма Б проходить через цю точку N. Добре. Тепер припустимо, що прямі, оскільки нам треба довести їх паралельність, А і Б, припустимо, що вони не паралельні, а тобто пряма А і пряма Б перетинаються в точці М. Оскільки вони перетинаються, то М належить прямій Б, а оскільки Б належить площині альфа, то значить наша точка М також належить площині альфа. А якщо вона належить альфа, то точка М є точкою перетину прямої А з площиною альфа, тому що належить альфа, і десь там точка буде перетину прямої А і цієї площини альфа. А це суперечить початковій умові, тому що нам сказано, що А паралельно альфа, і значить вони ніде не перетинаються, не мають спільних точок. А значить, наше припущення про те, що пряма А і Б перетинаються, неправильне, і значить А паралельно Б. Тобто запишемо наш висновок, що А паралельно Б. Ми довели другу теорему. Тепер ще розглянемо наслідок з теореми два. Якщо пряма паралельна площині, то через будь-яку точку цієї площини можна провести пряму паралельну даній, до того ж тільки одну. Давайте запишемо, як це буде в позначеннях. Якщо пряма А паралельна площині альфа, то можна знайти таку точку Б, яка належить площині альфа, ось в позначеннях, і через цю точку Б можна провести пряму паралельну прямій А, і до того ж тільки одну, тобто А паралельно Б. Давайте тепер розглянемо приклади. Перший приклад. Дано зображення прямокутного паралелепіпеда. Ось він на малюнку зображений. Визначити взаємне розміщення площини А Б С, А Б С. Якщо площина позначена трьома літерами, це не значить, що тільки три літери входять. У нас це нижня грань, і тоді, по суті, це грань А Б С Д. І прямих А один, Б один, Д Б один і С Д.
Давайте розглянемо рішення цієї задачі. Для спрощення, щоб не записувати в скобочках площину А Б С, давайте позначимо площину А Б С, тобто нижню грань нашого паралелепіпеда, буковкою альфа. І почнемо з того, що там треба розглянути пряму А один Б один. Подивимось, А один Б один і А Б є паралельними прямими, оскільки гранню прямокутного паралелепіпеда є прямокутник, а це протилежні сторони прямокутника, ми знаємо, вони паралельні. Значить, ми можемо записати, що А один Б один паралельно до А Б. Добре. Тепер глянемо, пряма А Б належить площині альфа, тобто нижній грані. Окей. То значить, за ознакою паралельності прямої площини, подивіться, якщо є пряма, яка паралельна до іншої прямої, яка в свою чергу належить площині, то можна зробити висновок, що ця пряма А один Б один також паралельна до площини альфа. Тобто в записі це буде А один Б один паралельна до площини альфа. Далі друге взаємне розміщення розглянемо площини альфа і прямої Д Б один. Давайте подивимось. Д Б один – це якась діагональ, вона тут не зображена, але ми її уявляємо. І площина альфа, нижня грань. Вони мають спільну точку, точку Д, тому що і Д входить в площину альфа, і Б один Д також. То можна написати, що перетином прямої Д Б один, значок перетину альфа, буде точка Д. Тобто пряма Д Б один перетинає площину альфа в точці Д. І третє. Розміщення площини і прямої С Д. Давайте подивимось, С Д, ось ця е, пряма, цей відрізочок по відношенню до всієї нашої площини альфа. Ми бачимо, що точки С і Д належать площині альфа, значить вся пряма С Д належить площині альфа. В позначеннях це буде так, С Д належить альфа. Далі, другий приклад розглянемо. Через сторону М Л чотирикутника К Л М М, у якого сума кутів Н К Л ось цього кута і К Л М ось цього кута дорівнює сто вісімдесят градусів, проведено площину альфа. Доведіть, що пряма Н К паралельна всій оцій площині альфа. Давайте розв'яжемо цю задачу. І так, почнемо з того, що у нас задана сума кутів Н К Л, позначимо його один, і К Л М – це другий кут. Так от, якщо сума внутрішніх односторонніх кутів, кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят градусів, що задано нам по умові, то можна сказати, що ці прямі паралельні. Тобто ми можемо записати, що Н К паралельно М Л. Добре. Тепер нам по умові сказано, що через саме М Л проведено площину альфа, то значить, що пряма М Л, вона в цій площині, а тобто М Л належить площині альфа.
То за ознакою паралельності прямої площини, подивіться, що випливає. Якщо ен ка паралельно ем ел, що ми довели, і ем ел пряма належить площині альфа, то відповідно ен ка паралельно всій площині альфа, а не тільки одній прямій, яка у нас паралельна і лежить в площині альфа. Тобто пряма ен ка паралельна до площини альфа, що і треба було довести в даній задачі. Тобто ми задачу вирішили. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, пишіть мені в коментарях, які задачі з стереометрії для вас видаються складними. Буду рада, якщо поставите лайк. До нових зустрічей!